Звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року сьогодні заслухали під час чергового засідання виконавчого комітету. За цей період до скарбниці надійшло понад два і сім мільярди гривень.
Якщо брати власні доходи, по власних доходах у нас перевиконання було сто дев'ять і п'ять відсотків, це сто сімдесят шість з половиною мільйона гривень. Ми уточнили даний обсяг, передбачили зб-, збільшення підтримки сил оборони, обороноздатності, тому по доходах маємо позитивну динаміку по виконанню дохідної частини як загального, так і спеціального фонду.
Я принагідно дякую нашим платникам податків. Ми мали хороше перевиконання дохідної частини. Фактично це дало нам можливість виконати усі ті плани, які ми визначали для себе на перше півріччя. Відтепер місцеві бюджети мають мати прогноз на найближчі три роки. Ми ухвалили рішення про прогноз бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять сьомий, дві тисячі двадцять восьмий роки. Скажімо так, прогноз загалом доволі таки непоганий, ну, але ми розуміємо, що він може коригуватись, тому що ми живемо, працюємо в умовах російсько-української війни.
Вчергове передали підрозділам Сил оборони від Хмельницької громади комунальне майно. Це, зокрема, дрони та спецобладнання на суму майже тридцять три мільйони гривень.
Крім того, ми сьогодні підтримали тих учасників бойових дій, які навчаються у вищих навчальних закладах. В цьому році вже сто двадцять п'ять хмельничан, які здобувають або першу, або другу вищу освіту, є учасниками російсько-української війни. Вони отримують з міського бюджету від платників податків п'ятдесят відсотків оплати. І на сьогодні це вже один, майже один мільйон гривень, який ми віддаємо нашим учасникам російсько-української війни.
Також традиційно виділили одноразову матеріальну допомогу. Отримують її п'ятсот тридцять мешканців громади. На це у бюджеті передбачили сім мільйонів триста тисяч гривень.
Ті категорії, яким ми допомагаємо, вони традиційні. Найперше, це родини наших загиблих героїв. Сьогодні тридцять три родини загиблих героїв отримують матеріальну допомогу на близько вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. двадцять три родини полонених отримують матеріальну допомогу на понад один мільйон триста тисяч гривень. сто тринадцять діючих наших військових отримують матеріальну допомогу на реабілітацію. Загальна сума понад один мільйон сімсот тисяч гривень. І триста вісім діючих військових отримують матеріальну допомогу на придбання е, засобів е, на власний розсуд. Загальна сума понад три мільйони двісті тисяч гривень.
Підтримали рішення і про виплату кишенькових коштів для понад ста тридцяти дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Загалом під час виконкому розглянули більше семи десятків питань. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.